Одній із найстаріших в Україні книгозбірень Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка виповнилося 195 років, хоча ще у 2016-му вона відзначала лише 130-й день свого народження. Віку у понад півстоліття додалося після того, як науковці бібліотеки натрапили на циркуляр губернатора Слобідсько-Української губернії Михайла Каховського, виданий на виконання іншого циркуляру міністра внутрішніх справ про заснування публічних бібліотек для читання. Документ, датований 18, а за новим стилем 30 серпня 1830 року, став новою метрикою народження найстарішої на сході України книгозбірні. Біля її витоків стояли такі видатні постаті, як Андрій Квітка, губернський очільник дворянства, його брат, совісний суддя, письменник Григорій Квітка-Основ'яненко, ініціатор відкриття Харківського університету Василь Каразін, автор першого бібліотечного каталогу, відомий філолог-славіст Ізмаїл Срезневський та інші знаменитості. Завдяки благодійним зборам на час відкриття у грудні 1833 року Харківська публічна бібліотека мала майже 9 тисяч карбованців та понад 400 книг, карт і рукописів. Першим приміщенням бібліотеки став будинок дворянського зібрання на Миколаївській площі, нині це Майдан Конституції. Будівля, на жаль, не збереглася, була зруйнована під час Другої світової війни. У 1883 році постало питання про організацію Харківської громадської бібліотеки як правонаступниці губернської публічної. Її ініціаторами, засновниками були відомі харків'яни, дворяни, меценати, громадські діячі. Серед них учений історик, громадський діяч, професор Харківського університету Дмитро Багалій, який протягом 13 років очолював правління Харківської громадської бібліотеки. Урочисте відкриття оновленого просвітницького центру з фондом 1700 примірників відбулося 8 жовтня 1886 року у приміщенні Харківської міської думи. За 14 років бібліотека змінила кілька орендованих приміщень. Власну ж будівлю за проектом українського професора архітектури Олексія Бекетова книгозбірня отримала у 1901 році. Будівництво на перехресті тодішніх вулиці Миколаївській та провулку Петровського тривало менше 2 років. Зводили на кошти державного та місцевого бюджетів, пожертви благодійників. Новосілля відбулося наприкінці січня 901-го, і з тих пір майже 125 років бібліотека не змінювала своєї адреси.
Бібліотека пережила жовтневий переворот 1917 року, продовжуючи свою просвітницьку місію. На початку 20-х років минулого століття вона отримала статус державної з присвоєнням імені Володимира Короленка, письменника і громадського діяча. А у 1930-му їй додали науковий титул. З тих пір майже 100 років відома як Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка. Напередодні Другої світової війни бібліотека належала до числа найбільших світових книгосховищ, майже 2 мільйона примірників. У 1941-43 роках будівлі книгозбірні були зруйновані, бібліотека втратила понад півмільйона видань. Повоєнна відбудова, поновлення фонду. У 70-х роках минулого століття навпроти старого Бекетовського книгосховища побудували новий, 12-поверховий у 22 яруси, а також інші приміщення бібліотечного комплексу. Чому не вдалося відбудувати за ескізним проектом академіка Олексія Бекетова 1939 року, то є окрема історія. Про ці та інші сторінки літопису Харківської книгозбірні довжиною майже у 2 століття можна дізнатися на сайті бібліотеки у розділі «Історія». У цей літопис окремою главою нині бібліотекарі-короленківці вписують і події наших днів, періоду російсько-української війни, нових руйнувань, втрат і відновлення. Серпень 2023 року, півтора року від початку повномасштабного російського вторгнення. Екскурсія бібліотечними залами, закритими для відвідування. За гіда директорка Харківської книгозбірні Наталя Петренко показує масштаби руйнувань архітектурної пам'ятки кінця XIX століття унаслідок обстрілу середмістя Харкова на початку весни 2022-го. Вони жахають.
2 березня та 9 березня через прямі влучання у будівлі, розташовані поблизу бібліотеки, було потрощено і вибито майже 90% вікон в усіх трьох будівлях бібліотеки. Через вибухові хвилі зруйновано світловий ліхтар, це 75 квадратних метрів скла, це і вітринне скло, і, як ви бачили вже, це вітражі. Всі скляні деталі світлового ліхтаря зруйновані.
У великій читальній залі великі бекетівські вікна забиті ОСБ-плитами, практично не пропускають денне світло. А це відео з архіву директорки також історія.
От велика читальна зала, і тут ще лежать от запчастини від Нікольського. Це все, що вибуховою хвилею сюди летіло, летіло на покрівлю. І саме з цього ракурсу можна побачити от світловий ліхтар.
Можна приблизити його і побачити руйнування саме світлового ліхтаря.
А так виглядало Бекетовське книгосховище після першої зими без опалення і з вікнами без скла. Через вологу та порушення температурного режиму видання відсиріли і запліснявіли. Порахували пошкоджено близько 5000 примірників, в основному журнали. Їх сушили, рятували протигрибковими засобами, які вчасно передали польські колеги. Потім була реставрація. Через значні пошкодження одна з найстаріших бібліотек України та друга за обсягом фондів у понад 7 мільйонів примірників, Харківська книгозбірня занесена ЮНЕСКО до переліку культурних об'єктів України, пошкоджених внаслідок російської агресії. За попередніми підрахунками, лише скління ліхтаря, заміна вікон, ремонт системи опалення та даху обійдеться щонайменше у 70 мільйонів гривень. Кошти великі, і бібліотека вдячна усім, хто допомагає, кожному донату. У серпні 23-го розпочали протиаварійні роботи. 900 тисяч гривень на тимчасове накриття даху і світловий ліхтар надали міжнародні організації Світовий фонд збереження пам'яток ВМФ та Європейський центр з реагування на надзвичайні ситуації у сфері культури ЦЕР. Спершу накрили дах над старим Бекетовським книгосховищем.
Ми якраз над найбільш пошкодженою частиною даха, яка була внаслідок вибухових хвиль, внаслідок потраплянь осколків, снарядів та ракет, була пробита. Саме тут у нас найбільше були проблеми і взимку, коли через щілини, через те, що розійшлися внаслідок вибухових хвиль фальці, паяні шви на покрівлі даху, протікало. І потрапляли опади, і дощ, і сніг, і все це ми власноруч виносили за весь цей період.
Наразі світловий ліхтар не такий красивий, але не протікає. Частину вікон засклили. Є надія, що наступної зими у бекетівських приміщеннях запрацює система опалення. Одночасно з відбудовою книгозбірні бібліотека почала поновлювати свою роботу. Починали з дистанційних послуг. Ще наприкінці 2022 року тут запрацював скан-центр. Стала доступна послуга із замовлення книг електронною поштою. У підземних безпечних локаціях працівники бібліотеки продовжують створювати страхові електронні копії унікальних документів. Зокрема, під час війни оцифрували ірмолої – рідкісні рукописні книги молитовних піснеспівів, що зберігаються у бібліотечних фондах. Відтепер вчені, документознавці, музикознавці, інші дослідники можуть працювати з ними в онлайн. У липні 23-го року бібліотека запровадила безплатний міський абонемент, облаштувавши у вестибюлі книгозбірні читацький куточок з полицями книг для дітей та дорослих.
Ця послуга для нас не нова. Вона була створена, організована, працювала ще на початку діяльності бібліотеки, на початку ХХ століття. Цю послугу ми відновили за потребою громади вже у воєнні роки. З липня 2023 року на потребу наших користувачів ми організували літній міський абонемент.
Раз на тиждень на кілька годин сюди приходили читачі. А вже ближче до зими бібліотека відзначила маленьке новосілля. Читацький куточок міського абонементу перебрався з вестибюля книгозбірні у читацьку залу, яку відремонтували благодійники з фонду Дениса Парамонова.
Це була така їх ініціатива допомогти нашій книгозбірні через те, що бібліотека зазнала дуже значних пошкоджень. Ми про це вже говорили не один раз. І саме в цьому приміщенні було обрушено і стелю, і ви бачите, що зараз утеплені віконні прорізи, які були повністю тут вікна автентичні, дерев'яні, вони були внаслідок обстрілів пошкоджені. Зараз все це приміщення утеплено і відремонтовано стелю, зроблені інші будівельні роботи.
У цій читальній залі, яку обігрівали у холодну пору електроприладами, поновили творчі зустрічі з митцями, видавцями, організовували презентації книг. До бібліотеки поступово стали повертатися її читачі. Попри війну, бібліотека стала популярним виставковим майданчиком. Перша експозиція після вимушеної перерви відкрилася у серпні 23-го року, напередодні Дня Незалежності України. Автор фотовиставки «Лібрицид» або «Книговбивство» – польський адвокат-фотодокументаліст Адам Каспаркевич. Він з початку війни подорожує українськими містами, селами, фіксуючи воєнні злочини росіян проти української культури. Саме завдяки йому на арт-майданчики закордоння потрапили і ці кадри порятунку книг у найбільшій і найстарішій книгозбірні Сходу України. Вони експонувалися у Познані у межах проєкту «Без кінця», а також увійшли до одноіменної фотозбірки польських фотодокументалістів. У об'єктив Адама Каспаркевича також потрапив бібліотечний концертний рояль, що у великій читальній Бекетівській залі. У 23-му році після довгої перерви знову зазвучав легендарний інструмент, якому більше століття, навколо якого досі точаться диспути, хто подарував книгозбірні рояль і хто на ньому грав. У прифронтовому Харкові у холодній залі за роялем його рятівники – фортепіанний майстер Андрій Новицький, який безкорисно взявся налаштувати інструмент, та учена-мікробіолог Людмила Сілаєва, читачка бібліотеки.
Велика зала і нині все ще закрита для читачів, але у ній час від часу звучить рояль і уперше лунав саксофон. Тут харків'яни проводять свої світські заходи і призначають зустрічі.
Такі заходи, вони зараз під час воєнного стану, під час невиправдовної війни, вони привертають увагу до наших пошкоджених будівель, до наших проблем. Місто продовжує жити, і ми на вимогу громади Харкова теж продовжуємо працювати. Якраз от з червня 2025 року відновили повноцінний, ну майже повноцінний, так, формат обслуговування користувачів.
У рік свого 195-річчя бібліотека відкрила для своїх відвідувачів більшість читальних залів. Вони працюють з понеділка до суботи. Усе більше культурних та освітніх заходів з онлайну переходять у живе спілкування. Бібліотека готується до свого наступного ювілею – 200-річчя, зі сподіванням зустріти його уже у відреставрованих залах, оснащених сучасним обладнанням і без сирен у місті. Галина Половик, Михайло Будилко, Віктор Сєріков, Агенція новин «Громада Груп».